Вітаю вас! Відео українською, але підходить для всього світу. Якщо ви не розумієте мову, дивіться субтитри, які є до цього відео, і автоматична озвучка. Це відео буде про те, що у нас станом на кінець серпня і майже середину вже вересня дуже сильно впали, в деяких випадках до нуля впали перегляди від потенційних покупців США, і так само і продажі у нас впали для покупців США. Чому це сталося, як це пов'язано з митом і що робити, розкажу в цьому відео. Це відео безкоштовне, з вас лайк і комент. Також поділіться своїми знайомими, яким ця інформація може бути корисна. Поїхали! Почнемо з причини, чому у нас впали перегляди для США, ну і продажі. Значить, з двадцять дев'ятого нуль восьмого на товари, що пересилаються на територію США, вводиться мито. Для України це десять відсотків, для Є С п'ятнадцять відсотків і для інших країн, для кожної країни свій якийсь відсоток. Розповідаю про це от в цьому відео, яке ви бачите, термінове тимчасове відео. Якщо ви можете в нього зайти, воно ще є в мене на каналі і актуальне. Значить, на стан, коли я знімаю це відео, воно актуальне, тому подивіться, якщо ви не в курсі. З іншого боку, ви могли бачити в себе в дашборді отаку жовту штучку, яка у вас написана, що нова тарифна політика. Там є кнопочка «Отримати більше інформації», сходіть, почитайте. Я не впевнена, що вам треба в це заглиблюватись, але все одно підіть, почитайте, якщо вам треба розібратись. Якщо ви не хочете в це заглиблюватись, дивіться відео, яке я знімала, ну от, <laughs> про тимчасове термінове відео. Йдемо далі. Дивіться, яка ситуація. Значить, допустимо, якщо ми візьмемо країну Україна, то наші поштові і транспортні компанії включають це мито, мито нараховується на вартість товару, тобто у вас товар там коштує, наприклад, двадцять доларів, значить десять відсотків це плюс два долари мито, і включається це в доставку, вартість доставки. Тобто вам необхідно включити це мито, вартість ваших товарів для США, для покупців США, причому не ці два долари, а більше, щоб коли з тої суми зніметься десять відсотків, ви е, все-таки вийшли на свої двадцять доларів, скажімо, умовно так. Але прикол в тому, що крім того, що у нас з'явилось мито, у нас додалося ще і збільшення ціни на доставку. І пов'язано це з тим, що з'явились деякі послуги по адмініструванню введення цього мита, ну, роботи з цим митом. Плюс це мито потім потрібно переслати в банк С Ш А, і там будуть теж комісії. З цієї причини у нас доставка в С Ш А теж змінилася. Якщо ми раніше відправляли наші товари Укрпоштою, наприклад, якщо я приклад на Україні розказую, і у нас було три зони, і у нас С Ш А було в другій зоні, то зараз у нас є три зони плюс С Ш А. Тобто інше зовсім ціни для пересилання в С Ш А. Так от, крім того, що вам треба це все прорахувати, подобавляти, оновити свої лістинги. Крім того, якщо ви будете всі їх так оновлювати і додавати мито, і коригувати, ну ціну окей, ми можемо shipping профіль зробити під кожну країну, а мито нам треба якось так зробити, щоб платило тільки С Ш А. Це значить, що нам треба, ну, по-перше, розділити лістинги для С Ш А і не для С Ш А. А по-друге, я нагадую, що ваші ціни мають включати всі оці податки, бути там включені в ціні, що коли у нас іде продаж і з нас знімають оці всі комісії, Etsy, Etsy Payment, податки не забудьте свої, які ви платите або не платите, комісія Payoneer, з банківської картки ви будете знімати, або там з Payoneer на банк, там комісія і все інше, то ви маєте залишитись не з мінусом, ви маєте залишитись ту суму, яку ви планували. Тобто ви маєте правильно розрахувати і вивісити ці лістинги собі на Etsy, щоб коли знімуться, у вас пройде продаж і знімуться ці всі цифри, ви мали потрібний вам дохід. Так от, прикол в тому, що я рекомендувала розділити лістинги, тобто зробити лістинги для С Ш А і лістинги для всіх інших, і ціна буде там інша. І я одразу, давайте зараз закінчу трошки з цінами і розкажу про свій досвід. Я хочу сказати, що коли ви оце будете все рахувати, є отаке безкоштовне відео у мене на YouTube каналі, подивіться його, будь ласка, розберіться, додайте, зробіть собі табличку, порахуйте, щоб ви ніде не прорахувалися. Якщо вам дуже облом считати, рахувати, яка буде доставка, ви відправляєте Укрпоштою прямо або дрібним пакетом до двох кілограмів, і вам не хочеться прораховувати ціни для того, щоб поставити в лістинг, то, будь ласка, ось можете купити продукт, він дуже дешевий, там я все прорахувала для всіх зон, окремо для С Ш А, з врахуванням різних схем роботи, чи ви вводите гроші через Payoneer і потім на картку, чи через Payoneer і потім посередник, і потім на картку, і з врахуванням зовнішньої реклами. Так от, якщо вам треба, будь ласка, це не реклама, це просто мене потім будуть питати, я одразу скажу, щоб, щоб посилання під відео, йдіть, дивіться. І я зробила окремо відео, воно на Патреоні або для спонсорів каналу, як вам зручно. Рекомендую, звичайно, Patreon, там більше, більше відео, там більше ресурсів.
Підключайтеся. Так от, я зробила покроковий алгоритм, в якому розказала, як розділити лістинги. Одразу скажу, що лістинги, які ем, продають, з ними дуже будьте обережні, нічого там не міняйте всередині них. Краще зробіть копію, і цю копію зробіть, допустимо, для США. А вже всередині цих лістингів просто shipping профіль зробіть так, щоб на США не відправлялося. Тепер, з чим я стикнулася, от всі бояться, що а якщо прийдуть люди з США і побачать, що у вас є лістинги, які для інших країн, і там ціна буде нижча. Значить, я стикнулася з цією ситуацією. По-перше, скажу, отут написано, що покупці не бачили ціни для інших країн. Вони, коли їм видає Етсi, не в вашому магазині, бо коли в вашому магазині в деяких країнах бачать, в деяких не бачать, що цікаво. А от коли просто при видачі або при показі реклами, США не бачить лістингів для інших країн, тому що по правилам Etsy, якщо в цю країну не відправляється товар, це значить, що і реклама не йде на цю країну, і видачі немає вашого товару. Тобто воно показує ті лістинги, які на США, а ті, які на Європу, не показує. Але якщо людина заходить в ваш магазин і починає там гуляти і ходити, лайкати і все інше, то може стати ситуація, яка сталася в мене. До мене звернулася жінка, вона облайкала весь мій магазин, а в мене в магазині двісті тридцять лістингів. Це було просто невиносимо, бо в мене цілий день, вечір дринькав телефон, що мене лайкають. І, виходить, потім вона написала лист і сказала, що от я б хотіла купити, але у вас чогось немає відправки в США. Ми її зорієнтували, сказали, що дивіться, ситуація яка, трохи змінилися зараз правила, і Etsy не, не дає нам такої можливості, щоб ми могли це якось по-іншому врегулювати автоматично. Тому всі лістинги, які назва починається на ю ес, United States, це все лістинги, в яких є відправка в США. Вибачте за телефон, який говорить про сирену, яка у нас зараз дуже багато чого летить. Так от, значить, вона спокійно це послухала і пропала. Пройшло там півдня, мабуть, ми відповіли, коли у них там ніч, не знаю. І вона зробила покупку. Тобто ніяких проблем з тим, що ціни, ще щось немає. Ну, якби, що ми можемо сказати? Трамп сказав для всіх, що це він для нас, якби ввів е, ці мита, а по факту це платить всі, всі податки завжди платить це той кінечний покупець. От, і доставка теж лягає на їх плечі. Тобто все, що оце от у нас з'явилось збільшення, це все треба розмістити в лістингу для того, щоб вам це все оплатили. От така історія.
Значить, не бійтеся, якщо що буде, буде хтось незадоволений, не так це страшно, можна пояснити. Ми чекаємо на те, що Етсi казав, що може вони якось займуться адмініструванням. Якщо б вони зробили це, як вони додають tax або V A T, і потім вони це будуть на митницю США відправляти, враховуючи, що в кожній країні свій процент і немає якоїсь там іншої диференціації на одні види товарів, другі види товарів, їм це просто зробити. Продавець такої-то країни, значить, додаємо такий-то там, то це було би супер. Для нас би було настільки простіше, ми би просто, е, система сама би, як вона так зробить з США, бачила, що США, додавала би цей мито, а ми вже в shipping профілі просто для США поставили там їхню доставку. От і все. Ми на це чекаємо. Я думаю, що Етсi цим займається. Подивимось, подивимось. Я дуже надію, що це буде, тоді нам буде набагато легше, не буде от таких виникати проблем і не буде у нас різних лістингів під різні країни. То, що зараз прийшлось зробити. У мене було сто двадцять умовно товарів, і мені було не так страшно, але сто двадцять це страшно зробити дублі їх. А є магазини, у яких дев'ятсот товарів. Це дуже важко і дуже недешево, тому що ми прекрасно всі знаємо, що у нас вивішування лістинга коштує двадцять центів плюс ват. Так от, це що стосується цього куска. Тепер, чому ж не бачать люди із США наших лістингів? Значить, це зробили Етсi, це зробили вони централізовано і пов'язано це, я думаю, от з чим. Дивіться, Україна не на секунду не зупинила відправки, тобто вона підготувалася, все підготувала, все розрахувала, і, в принципі, у нас нічого не змінилося, крім ціни, і те, що у нас в загальну вартість додалося ще в дужечках написано, скільки з цього мита. І все на тому. Тобто Україна працювала, е, значить, експреси, ну ніби як працювали, у них там інші різні умови, е, значить, консультації ніби як працювали. Значить, якщо ми візьмемо інші країни, то ж той самий Євросоюз або країни світу, деякі з, з них поштові служби, транспортні компанії повністю зупинили будь-які відправки в США, і вони хотіли подивитися, що воно буде. І тому вийшла така ситуація, при котрій е, виходить ситуація така: якщо Етсi буде вас показувати всіх і нас показувати, тобто я не знаю, можливо, Етсi чекав на те, щоб перші посилки почали заходити і подивитись, як воно буде, ну, з якихось країн, так? Чи є затримки, чи ні. Тобто вони можуть статистично глянути, що по замовленням, наприклад, з України ніяких затримок не було, наприклад. І так само вони можуть зробити по кожній країні.
Тобто подивитись, що буде. Якби вони не, не закрили це, могла статись та ситуація, при котрій у вас замовлення впало, але ви його фізично не можете відправити. І тут починаються оці розборки, що от мені не вовремя прийшло, от воно затрималось, поверніть гроші, давайте кейси, в кейсах Etsy у нас третьою стороною виступає. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що тут багато проблем. Я думаю, щоб розібрати, що воно як буде, можливо, вони ще плюс до всього там підганяють свою систему, я не знаю, я тільки маю надію. То, мабуть, мені здається, з цим пов'язано, і це, в принципі, логічно, якщо ми так подивимось з точки зору покупця, з точки зору самої площадки, самого майданчика. А давайте я покажу вам цікаву історію от з чим. Дивіться, значить, я свої лістинги довела до стану, що вони їх стало у мене в два рази більше. Я зробила лістинги конкретно для США під тридцяте число. І одразу всі, які були в мене дублі таких хорош, хороших, з хорошим клік-рейтом лістингів в рекламі, я просто їх зробила дублі, поставила їх сюди. І поставила їх сюди тридцятого числа. А дев'ятого числа, ось дев'ятого вересня, ми маємо таку статистику. Подивіться на оце все. Тобто у мене у самої повністю якісь лайки, продажі, все це зникло за днів сім-десять до тридцятого числа, тобто десь з середини серпня. А ось дивіться тепер от реальні цифри, які ми можемо бачити. тридцятого числа я вивісила на рекламу дублі лістингів, які мають нормальні перегляди у мене в рекламі. Можете подивитися. Ну ось, наприклад, з тридцятого числа по дев'яте за десять днів, навіть одинадцять, так, п'ять показів. Тобто Etsy не показує. При тому, що ось оригінал має отакі перегляди, звичайно, це за весь час, ну там за які, там за тридцять, за тридцять, каже, днів, а, а цей не показується. Ну, тобто для ю ес ей не показується. Ось другий варіант. Ось третій. Це той самий товар, я просто першу картинку роблю іншу. А ось, будь ласка, така от цікава історія. Тобто просто Etsy не показує рекламу, Etsy не показує товари. Але тут сталася теж така цікава штука, що з восьмого числа пішли масові лайки від покупців з США. Можливо, це приїхали перші посилки, які були, ну, якась кількість посилок, які були, ну, вчасно доставлені. І, можливо, це для України зроблено. Я хочу від вас почути теж вашу думку. І що у вас з вашого досвіду, будь ласка, напишіть внизу під відео, або в Телеграм, або в Інстаграм під, під постом. Дуже цікаво, що у вас, в якій ви країні, змінилось у вас щось чи ні.
У мене продаж пройшов, оце ж дівчина цікавилась, облайкала весь магазин, потім сказала, що от хочу купити, і купила декілька виробів, то я хочу сказати, якби не сильно там когось злякало там ціна вища, ніхто там не порівнював з іншими цінами в магазині, ніхто там просто вона обирала, їй подобались вироби, ніхто там нічого насчет доставки не казав на рахунок, що от що то дорого чи ще щось. Значить, за цей час, що я кажу, що не було таких от органічних і рекламних показів, Етсi не показувало, я звернула увагу на те, що ну, люди відправляли, в них були якісь продажі, і частіше за все це були або ті люди, які поклали ці товари в корзину або в вибране, або це були зовнішні заходи, наприклад, там з реклами, з якихось соцмереж, з якихось там, я не знаю, з інших, або постійні клієнти. Тобто таких показів органічних і рекламних, які повинно, щоб були на США і які вони зазвичай є, їх не було. Прикол в тому, що реклама, яка стоїть, от, допустим, лістинги, які у мене мають в тайтлі ю ес, вони там стоїть доставка тільки в ю ес. І коли вони стоять на рекламу, то, собственно, рекламу воно показує виключно на США. Те, що ви зазвичай хочете, коли ви кричите, як вам поприбирати в рекламі інші країни, бо ви хочете рекламу показувати тільки на США. Це той випадок, що ці лістинги будуть показуватися на США, але Етсi їх не показує. Значить, е, отака ситуація цікава. Тобто не збільшується. Тут в рекламі ще є такий нюанс, якщо рекламу не почало показувати нормально, тобто вона типу не проіндексувалась, або дуже маленький е, відгук, тобто показів багато, а заходять, клікають менше одного відсотку, то Етсi таку рекламу заморожує. І тут вийшла така ситуація, що, може, вони вже й почали нас показувати, ну, з України, наприклад, те, що я можу відчути. Але реклама була заморожена, і вона далі не піде, я думаю. Треба робити наступний експеримент, ці самі лістинги, робити з них копію, відправляти їх на рекламу і дивитися, що буде з ними. Чи почав, чи не почав Етсi їх показувати. Я обов'язково зроблю, і якщо буде щось цікаве, то я або відео випущу, або десь чи в Інстаграмі, чи в Телеграмі про це розкажу. Тому підписуйтесь, будете знати. Така от історія. Давайте розбирати, що робити, щоб виправити ситуацію. Справа в тому, що я розумію, що ви з різних країн, і в вашій країні, можливо, досі не працює відправки в США. Тому вам якось це все активувати продажі при тому, що ви не зможете їх відправити, теж не дуже добре. Чи давайте розбиратись, звідки ми можемо взяти клієнтів, як ми можемо їх, ну, якби обійти покази Етсi, а при, привести їх туди за ручку. Вам потрібно, щоб покупці прийшли ззовні. Це вигідно по декільком причинам. І, значить, перше, це давайте подивимося, що ми можемо привести, кого ми можемо привести з Інстаграму і Фейсбуку, своїх соцмереж. Якщо у вас немає аккаунтів, зроблений на мові, яка потрібна для ваших покупців, ну, тобто ви продаєте на світ, у вас, значить, аккаунт англійською, і ви продаєте в своїй країні, в якій ви знаходитесь, наприклад, умовно Франція, то значить у вас має бути французькою і так далі. Тобто, якщо у вас таких немає, то я не думаю, що у вас бистро, ну так дуже швидко вийде їх роз, розвити. Ну, можете почати, по крайній мірі, поки у вас є такий час, і, можливо, це якраз буде таким поштовхом. На жаль, зараз якраз сезон пішов, і дуже незручна ситуація склалася з цим митом, і з цим всіми затримками, і з показами, і з усім іншим. Але, можливо, це якось вас трошечки змусить, ну, попробувати зробити ще якийсь такий, знаєте, зробити ще один канал продаж, який вам в разі такої ситуації міг би допомогти. Друге, дивіться, у Фейсбуці, його багато хто не любить, але у Фейсбуці є дуже багато різних груп. Є лялькарі, є різні барахолки, є там групи, пов'язані там з різними видами творчості, є весільні групи, є там всякі, які завгодно, і ви можете їх пошукати і вступити в ці групи. І от, наприклад, ці групи знаходяться в тих же США, або ви можете більш активувати, наприклад, потік якихось е, клієнтів, покупців з інших країн, наприклад, там з Англії або з Німеччини, ще звідкись. В чому прикол цієї всієї історії? В тому, що ви е, направляєте з тих груп людей, щоб вони прийшли на Етсi і в вашому магазині щось купили. І е, на цьому ви ще можете добре зекономити з одного боку, з іншого боку, ви можете мати, ну, якби потік, от якраз продовжують лайкати, ви можете мати потік клієнтів додаткових. Тому розберіться, будь ласка, подивіться, посортуйте, пошукайте групи конкретних країн, які вас цікавлять. Те саме стосується США. Ви е, там поспілкувались, потім перевели людину до себе в магазин, людина купила. Далі, е, з реклами Google, якщо вмієте її настроювати, не важко, не дорого, можна так само з одного долару в день.
Можна пошукати туторіали на YouTube. Або з таргету, з реклами в соцмережах. Так само ви можете не мати сторінку або там аккаунт на англійській мові, але запустити рекламу на англомовні сторінки, які знаходяться умовно в США і знаходяться там, де вам потрібно. Тобто так можна зробити. І прикол в тому, що ви ж можете використовувати оцю от, е, це налаштування, яке є на Етсi, Share and Save, цю їхню програму. Коли ви даєте посилання, я от в цьому відео, яке показую, там показую, де взяти правильне посилання, щоб ця програма зарахувалась вам і у вас була знижка. Ви платите вже Etsy не шість з половиною, а два з половиною. Тобто ці чотири відсотки, які ви економите, ви можете їх, ну, якби використати на рекламу, на платну рекламу, наприклад, таргети або Google рекламу. Чому б ні? А, обов'язково подивіться, тому що ви не вмієте давати правильні посилання. Спеціально зробила відео, щоб направляти людей, показувати, де їх все-таки брати. Так, і ще один момент. В деяких країнах краще не робити е, нічого пов'язане з США, поки не з'явилися відправки. Щоб не було цієї ситуації, коли ви наобіцяли одне, а відправити не змогли, і ви не знаєте, коли це налагодиться. Тому а, з США ви собі чекаєте, просто ви займаєтесь іншими країнами. Тобто зверніть на це увагу. Можливо, вам от варто цей перший пункт пройти тільки не для США, а для інших країн. І подивіться уважно на ті країни, ну, якщо ви десь в Європі зараз знаходитесь, або, я не знаю, там в Південній Америці, подивіться на ті країни, які біля вас, наприклад, як варіант. І зробіть своє, свою увагу, от, на, на, якби направте всі свої сили на те, щоб продавати на них. Так само ви можете знаходити всякі різні групи, так само ви можете знаходити нові якісь маркетплейси, які знаходяться в ваших країнах. І, наприклад, якщо у вас Етсi зациклилось і нікуди не рухається, ви продавали тупо на США, займіться тими питаннями. Можливо, це до вас реально підштовхне, тому що, дивіться, у нас е, Різдво, е, ось сезон почався, е, купа різних інших свят, Новий рік, все інше. Вам потрібно продавати. Подивіться, як вам краще це зробити. Тобто, е, рекомендую все-таки якби подивитись трошки ширше, що ви можете зробити у своїй конкретній ситуації, тому що я не можу рекомендувати якби на загал одні й ті ж правила, тому що ми всі знаходимося в різних умовах.
Значить, якщо вам потрібна якась інформація, ви заходите на мій канал, там уже п'ятсот відео, будь ласка, шукайте інформацію там. Якщо ви не можете там знайти інформацію, заходьте в Telegram, там між собою спілкуються, там у нас чат між продавцями, ви можете там задати питання, а можливо, краще спочатку забити в пошук, бо там вже обсуждали все, що могли, тільки вже обсасували і, і поради давали п'ятсот п'ятдесят п'ять разів. Якщо що, задавайте питання, то вам хтось допоможе або я допоможу. В інстаграмі підписуйтесь обов'язково, там інформація та, яка в відео не виходить, я буває якусь в сторісах актуальну інформацію розміщаю. Якщо вам потрібні якісь продукти для допомоги на Етсi, не тільки на Etsy, або вам потрібні якісь консультації, інші послуги, то в мене на сайті poliart крапка ком. Там є, до речі, меню, меню, яке називається Patreon. Там ви можете подивитись теми відео, які виходили на Patreon. Patreon коштує три долари на місяць, і у вас буде доступ до всіх відео, які вийшли чотири роки, за чотири роки. І ще один момент. Якщо вам потрібні якісь реферальні посилання на будь-які ресурси, я багато чим користуюся і свої реферальні посилання залишаю теж у мене на сайті в вкладочці «Контакти». Подивіться, будь ласка, там. Там є і по сайтам, і по різним іншим програмам. Подивіться, будь ласка. Можливо, вам воно буде корисно. Якщо у вас будуть питання або якісь свої, скажімо там, ви побачили, як у вас іде все в магазині, напишіть, будь ласка, з якої ви країни і як ви бачите, чи вас показує, чи не показує в США. Це дуже цікаво і корисно зрозуміти, як зараз веде себе Etsy. Можливо, в вашій країні з'явились уже якісь віконечка спеціальні для того, щоб відмічати, або, може, вже Etsy додає в рахунки, якщо людина, наприклад, з США, то якесь мито для вашої країни. Теж цим поділіться, було би дуже приємно почути, що десь уже це з'явилось, якщо воно десь з'явилось пілотно, має, має з'явитись кругом. Тому я <laughs> дуже буду вдячна за інформацію. Дякую, що додивились відео. Дякую, що досиділи до цього місця. Дякую вам за ваші коментарі і за лайки. Бажаю вам значних продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення.